Хто додивився до цього моменту, напишіть якийсь плюс в коментах, якщо у вас є якісь питання, щось вам сподобалося, щось ви хотіли б розкрити в наступних випусках, теж напишіть, бо оці теми з пальця висасувати, ну, якось трошки тяжко.
З коментів з TikTok.
Да. Ну, от з коментів прям бомба, особливо таких токсичних.
А щоб не пропустити нових випусків, підпишіться на канал.
Да, у нас є TikTok. Наразі ми маємо велику різницю між офіційним курсом валют та фактичним. Ну, я б не сказав, ну ладно.
Ну, наразі, да. Ну, можливо, це питання там з різних часів, але давайте так, поговоримо про
Чекай, що ж я не дочитав. А оплата за продукт в IT-компанії рахується в валюті. Ну, теж не завжди, ну ладно. Плюс збільшились комісії за переказ коштів. Короче, як правильно коригувати ситуацію з нестабільним курсом валют, щоб не працювати собі в мінус, і зачепимо про банки, різні країни і т.д. Давай.
те, як компанії працюють.
Це твоя тема.
Да, тема моя. Ну, таке доволі спірне твердження про різницю в курсі. Да, в цього року восени Нацбанк відпустив офіційний курс валют, який був у нас фіксований з початку війни. Відпустив його в ринок, і якби ринок тим доволі цікава і корисна штука, що він сам себе регулює. В принципі, за рахунок того, що в нас є надходження в Україну у вигляді допомоги, у вигляді позик, у вигляді експортної виручки, да, зараз якось нашим інституціям державним вдається балансувати цей курс, і насправді станом на сьогодні там різниця між курсом офіційним і курсом реальним, який є, вона не, да, ну, можна назвати чорного ринку, не чорного ринку, тому що не проблема зараз купити, ну, на базарі, можна прийти в банк і, в принципі, без проблем зараз купити.
Чорного ринку. На базарі. То яка?
Ну, на сьогодні різниця там близько 1 гривні 1,5. Зараз є тенденція до зниження, вона почалася минулого тижня.
Ні, ну окей, є різниця. Ну, була більше, давай.
Да, ну, і була, да, різниця була,
Там було у нас що, офіційний 27, да, фіксований курс, а неофіційний вже був там 37, да.
ну, в різні часи, в залежності від ситуації, да, 37-40, тобто там розриви досягали іноді і в два рази, і, ну, в пікові моменти.
Ну, і це було неприємно, давай, Сань, зараз твоя думка. Тобто в IT як? Ну, традиційно, я не знаю, там на якому етапі сформувалося, але зарплата ніби як еквівалент в доларах рахується, да? Тобто там виплачується, звісно, в гривні, да, але є така ситуація.
Загально прийнята практика.
І от як IT-спеціаліст, наприклад, тебе там зарплата, не знаю, там, ну, беремо там middle developer, там 2000 доларів, да, такий там
Умовно.
junior middle. Це що виходить? Там ти би мав отримати, наприклад, якщо вже там на ринку 35-70 тисяч гривень, да, а фактично по фіксованому цьому курсу це 54. Ну, хороша така різниця, да? Тобто 21 тисяча.
Що ти думаєш про цю історію? Як взагалі от пережив?
Зі сторони розробника, да, дожив до цих днів.
Головне не рахувати. Коли ти починаєш рахувати, там, які би питання ти свої міг би закрити на цю різницю, да.
Не будеш ти рахувати, жінка буде рахувати.
З однієї сторони. З іншої сторони, ну, теоретично курс ж міг бути в іншу сторону. Ти хотів би мати прив'язку до долара, да?
Да-да-да.
Дивись, якийсь от було, що він падав, да?
Цікава думка.
Тобто він там був тоді виріс після 14 року до 30 з копійками, потім 28, а потім був щось 22-23, да?
Да. Ринок регулює, падає, ну, тому що
Тобто, ну і що? Ну окей, а як він падав, то що платили? Ну, в Нацбанка ж не був більший, да? Тобто,
Ні, у Нацбанка не був більше. Якщо говорити тему з Нацбанком і взагалі,
я думаю, це як казино, я тебе переб'ю. Ребята виграші, вони не будуть тобі в долар мінус продавати.
да.
ну, Нацбанк не комерційна установа, знаєш, це якби індикативне значення.
Ну, я це більше сприймав особисто так, що, ну, не було, почалась війна, цей розрив трапився саме більше на цьому етапі, і не було якихось додаткового фінансового навантаження в вигляді там військового податку саме на ФОПів, там, подібних речей. І я це більше сприймав як, ну, напевно, так воно має бути, як частина тих зароблених коштів, яка має десь піти на благу ціль. Дай Бог, щоб вона йшла на благу ціль.
Тобто, ну, твоя логіка була, що окей, там, образно, там мій долар купляють по 27, да? Продають самі його по скільки? Вони ж продавали його не по 27, правильно? Ну, тобто вони купляли по 27, коли ти міняєш на міжбанку.
Ні, міжбанківський курс, він ну, практично завжди, ну, за виключенням деяких там моментів, дуже кризових періодів, він завжди десь був близько курсу офіційного.
Угу.
Там були обмеження,
Тобто продавали вони його по 35, да, купляли по 27, різницю в карман, але цей карман, грубо кажучи, там, ну, нам треба зараз на броніки, на каски, на зброю, і ми розуміли, що, ну, куди це йде, і, в принципі, з тої точки зору тобі було окей.
в деяких періодах так.
Я так само, в принципі, дивився. Я давай розкажу, як долар ріс з 8 до 30.
Да, ну, там декілька етапів було, пам'ятаєш, спочатку з 4 до 8.
Це було... Ні, та тут ще це, ми під стіл ходили. От з 8, я пам'ятаю, тобто компанію заснували у 9-му році, да, і там 3-4 роки долар був 8, і ти вже так 8, там євро щось 10, знаєш, от все 8, 10.
Все стабільно.
Да, воно прям чітко. І тут починається, виходить, захоплення Криму, да, анексія, починається ДНР, ЛНР, АТО.
Революція.
І, ну, революція була до того.
Угу.
Ну, це вже після революції долар, виходить.
Да.
Ну, він не був прив'язаний до революції, він був прив'язаний до того, що у нас частину території забрали, да, війна почалася, по суті.
Ну, але коливання почалися, да.
І фіганув він, виходить, дуже швидко, там буквально за 3 місяці, да, там, з 8 до 30, там, чи до 28, ну, то він щось туди-сюди там трошки пішов.
І виходить, окей, у нас зарплата була, у нас було просто в гривнях. Тобто, от, у нас гривні, там, не знаю, там, наприклад, тебе 8 тисяч гривень, да, зарплата це там 1000 доларів. Да, працюємо ми з закордонними клієнтами, тобто, ну, виставляємо їм рахунки в доларах, платять нам в доларах. Тобто в доларах це вже виходить більше. Ну, знову ж таки, у нас не 100% були закордонні клієнти, у нас велика частина була вітчизняного, грубо кажучи, ринку, СНГ, і вони до долара були не прив'язані.
Ну так,
Тобто тут така гібридна була якась модель. Я думаю, якби все було прив'язано чисто до долара євро, да, було б легше. Ми перевели просто по цьому курсу, там, наприклад, в долар, да, і все, і не гралися ми. Але в нас була гібридна модель раз, плюс тоді Нацбанк, він якось зробив, що він тебе зобов'язував продавати частину 70%, здається, чи 50%.
обов'язковий продаж валютної виручки. Там в різні періоди були ціни. Починали, по-моєму, зі 100% і для різних секторів економіки.
В общем, історія. Ти виплатив зарплату, виходить, да? Там проходить пару тижнів, тобі клієнт проплачує там долар, він тоді був, наприклад, 16 гривень, да? Проходить ще пару тижнів, тобі треба виплачувати зарплату, а він же по 28, а продався він по 16, виходить, і притом не ти його продав, да? Тобто, коли ще на початку, я пам'ятаю, я просто тримав ту валюту до останнього, да, і там от прямо в день виплати ЗП ми продавали, розраховувалися, ну, і воно якось там було більш-менш. А коли тут, виходить, з 2 тижні, ну, може, що хоче статися, оце прям було, ну, непрогнозовано. І ми тоді ввели таку штуку, як середній якийсь зважений курс. Тобто ми брали от за місяць всі гроші, які нам зайшли, і по якому курсу Нацбанка вони продавалися, да, і рахували середнє. Тобто якусь суму ми продали по 16, якусь по 20, якусь по 28, якусь ми продали по 32, але він знову по 28, ну фіг з ним, типу, ну, значить вона потягнула ті нижні позиції вверх, да.
Да, але в середньому середньозважений якийсь курс виручки.
Да, але він завжди був, ну, нижчий, виходить. Ну, він був близький там до якогось ринкового, да, але от коли прям цей етап був стрімкого росту, він був нижчий. Типу. І, ну, я як власник бізнесу, що я мав зробити? Ну, свої кишені докласти. Я теж там не позашлюбний син, не знаю, там, якогось президента, да. Відповідно, ну, грали на свої, да, і просто виплачували зарплату от по цьому середньозваженому курсу. І, в принципі, ну, воно працювало. Тобто, от весь цей, не знаю, 14 року і оцей стрибок, да, у нас ця система працювала. Кілька років тому ми прив'язалися до курсу НБУ. І вже не гралися з цим середньозваженим, да, і вже по НБУ виплачували, і воно було адекватно.
Ну, це вже було пов'язано з тим, що відбулося дуже багато змін в економіці України, в інституціях державних і в самому Національному банку. Да, відбулося дуже багато змін тоді, як ж пам'ятаєш, дуже почистився ринок банків в Україні, повиводили з ринку неплатоспроможні банки, банки, які там відмивали кошти, провадили там, ну, непрозору діяльність, їх повиводили, тобто Національний банк привели до того стандарту, який він був, і відповідно це потягнуло за собою всі нормалізацію і всіх показників, які прив'язуються до Національного банку, які він їх визначає, які рахує.
У нас пару раз оцей середній курс був вищий, ніж ринковий, да?
Тобто якась була...
І от, ну, мені подобається.
Давай тако, ну, щиро відверто, ну, багато людей жалілися от на цю тему, да? Ну, що я можу зробити, виходить? Ну, компанія, ну, не може от просто покрити різницю там між курсом 16 до 28, от, ну, з нічого, да?
Ну, давай так, вона може, але це буде робити недовго, і це буде з твоєї кишені.
Ні, то, ну, в мене не могла, да?
Ну, так, ну, може, будемо говорити.
Тобто, ну, там, не якісь там суперзапаси, знаєш, там лежать кеша. І, ну, тобто, дуже часто на performance review це питання піднімалося, це людей напрягало, я думаю, люди звільнялися в тому числі через це, да, і це було, ну, в принципі, негативно. Але коли ми виплачували, виходить, по більшому курсу, ну, блін, ну ніхто, коротше, ну, не ходив і не казав: "О, клас, типу, красавчики, типу, у-у". Тобто, ну, це наша така тема, що стакан наполовину пустий чи наполовину повний.
Ну, бо всі винні тобі, ніхто нікому нічого не винен.
Ні, ти апріорі ти мудак, все, ти директор, ти мудак. Тобто, ну, це я вже прийняв років 12-13 назад. Окей, давай поговоримо про. Тобто, валюта це окей, але куди її заводити?
Ну, прив'язка, давай.
Тобто, ну, от за скільки там, за 14 років от цього бізнесу я зрозумів, що не можна складати всі яйця в один кошик. Да? Тобто, дуже класно, коли в тебе є різні, як це правильно, legal entity, да, там, можна написати, що це, які в різних ще й країнах. Тобто, і це якась диверсифікація раз, тобі легше на голову два, бо, ну, ми ж виросли в Україні, живемо в Україні, да, там рейдери, ще щось. Ну, я не знаю, я завжди чекав, що от зараз прийдуть, зараз прийдуть, зараз почнеться. Ну, блін, мене ж лякали все життя, що зараз там податкова, коротше, мене почне качати, там, не знаю, якісь пожарники, ще щось, де ті взятки? Ну, тьфу-тьфу-тьфу. За 14 років, ну, такої не було. Була одна перевірка податкової планова, коли ми прийшли на загальну систему, то я прямо обалдів, як все було культурно. Мене перед тим СБУ ребята визвонили, то я з диктофоном ходив, ну, <laughs> в податкову, грубо кажучи. Потім вже після перевірки я чекав, коли мені скажуть взятку запропонувати. Після перевірки я їм про це розказав, вони кажуть, ну ми ж не знали, <laughs> що з тобою, <laughs> грубо кажучи, про це говорили.
Ні, але, знаєш, давай говорити відверто, це завдяки тому, що компанія наша провадить прозору діяльність відповідно до діючого законодавства, не порушуючи закону і не шукаючи якихось шляхів, як цей закон порушувати. Ну, бо так і є, тут навіть нічого вигадувати не потрібно. І
Ну, давай тако, якийсь момент ми відкрили компанію в Естонії і почали працювати, ну, це легально, да, тобто кожен там може відкрити компанію, там, грубо кажучи, в якійсь іншій країні, там це, ну, є різні умови в різних країнах, тобто в Естонії ти отримуєш цей e-residence, відкриваєш компанію, і ми почали чесно, і це от прям, ну, настільки стало легше, ти розумієш,
абсолютно це є резидент статус. Ну, не тільки, да, вибач, я переб'ю, це не тільки ми. В принципі, це до чого йшла Естонія, вони в себе це якби, що зараз зробила Дія Сіті, да, Естонія зробила це на державному рівні для усіх компаній, які будуть охочі зайти в Естонію. Вони таким чином до себе затягнули компанії з усього світу, створивши для них умови, класна зона,
ну да, класна зона, виходить, не якийсь там Кіпр, да, з яким ніхто не хоче працювати, а Європа, виходить, ну, європейські банки, ти отримуєш оці всі У нас банк, до речі, закрився, був Nordic, получається, банк.
да, Євросоюз.
Ми туди заводили гроші, ну, працювали через нього, грубо кажучи. Потім в Україну виплачували. І тут якийсь момент він банкрутує. І там зависає така хороша сума грошей, але прикол в тому, що якщо у нас там було щось 200 тисяч гривень, да, фонд гарантування вкладів покриває, ну що от зараз це може.
Тут приміточка, фонд гарантування покриває лише вклади фізичних осіб і не рахує, да, гроші юридичних осіб.
Ну, в общем, ну це ні о чому, да?
Да, ну,
А там, виходить, ну, нам покрила, ну, грубо кажучи, ця банківська система ті гроші, які згоріли. Я злітав в Ригу, здається, заповнив там якісь документи, через місяць нам ці гроші повернула це аналог нашого фонду гарантування вкладів. Тобто це прям кльово. Кльово мати кілька компаній, кльово мати компанії в різних країнах, коли вже от ви як бізнес можете собі це дозволити. Це знімає ряд якихось блокерів, да? От блокерів, що, не знаю, завтра прийдуть, заберуть. Ну, окей, там, не знаю, починаються якісь там питання по якійсь там товці, да? Ну, розуміємо, де ми живемо. Добре, працюємо, виходить, через компанію в іншій країні. Тобто, ну, не так просто вже там, грубо кажучи, качати права там якісь Естонії, да, чи там ще десь. Тобто це прям, ну, зараз набагато легше вести в цьому плані бізнес, чим було колись.
так, воно все спрощено, це все зараз проводиться за допомогою електронного документообігу. Спрощені ці всі процедури, там не потрібної фізичної присутності, тобто є електронні цифрові підписи, є офіційне листування, офіційні канали листування. Тобто це максимально спрощено і максимально зроблено для клієнта. Плюс, окрім того, що це диверсифікує ризики для самої компанії, це ще і шлях розвитку. Да? Так само це є компанія відкрита в європейській країні, це рахується європейська компанія, і простіше і для партнерів наших це як підтвердження надійності нашої компанії.
Ну, і договори, там, наприклад, ті самі NDA, тоді вони зовсім іншу силу мають, тобто, ну, там, юридично, да, і якщо клієнт там зі Штатів, там, йому кинути українську компанію там, і потім, ну, по суті, не понести відповідальності, це easy, то естонську компанію це вже зовсім друга історія, бо це буде Європейський суд, там трошки другий нюанс.
Да, давайте правді в очі дивитись. І відповідні наслідки.
Да.
Відповідні наслідки є ж обмін інформацією між країнами в усьому світі, і це відбиває там компаніям бажання таким займатися.
Місія компанії stfalcon – це розробляти програмне забезпечення, яке покращує та рятує життя людей. З початку повномасштабного вторгнення ми, наприклад, створили такі проекти або долучились до проєктів, як «Повітряна тривога», «Є ракета», чат-бот «Укриття». Взагалі ми на ринку понад 14 років і працювали, працюємо з такими компаніями, як «Нова пошта», «Київстар», з такими структурами, як ДСНС, МВС, закордонними компаніями Minferbus, зараз це FlixBus, TaskRunner. Тобто ми знаємо, як розробити якісне програмне забезпечення для вашого бізнесу або реалізувати вашу ідею і пройти весь шлях від якихось заготовок до реалізації та пострелізного супровіду. Тому звертайтеся, і ми вам допоможемо з радістю.
Хто додивився до цього моменту, через те, що ми говорили, бронювання IT-спеціалістів від мобілізації, міф чи правда, що для цього потрібно. Там, ну, у нас певний досвід є. Саш, може, давай ти спочатку розкажи, як ти до цього взагалі ставишся.
Да, є.
Чого? Я ставлюсь позитивно. Відповідно, є люди, які там займають ключові позиції на проектах. Є різні проекти, є суто комерційні проекти, є проекти, які там мають важливий статус там для інфраструктури країни, для якихось певних, виконують певні якісь обов'язки. І таких людей треба мати можливість зробити їм офіційну відстрочку, офіційну бронь.
Що це дає людині? Тобто, от взагалі, там, психологічно.
Вона продовжує працювати. А людині?
Ну, да, давай, да, то скажемо, вона не валить з країни. Тобто, ну, от я вже не з одним якимось таким, ну, сильним спеціалістом спілкував, тобто, ну, давить на мозги, виходить, да, і в людей є можливість жити в іншій країні, да, в людей є можливість, не знаю, там, сім'ю перевести і не просісти, грубо кажучи, да, там, ну, комфортно себе почувати. І оця штука, коли нас всіх закрили, не випускають, ну, з одної сторони, окей, там ми, я не знаю, там, блін, набагато більше, напевно, би виїхало, да. Але ті, хто зараз там тікає всіма правдами і неправдами, да, ну, якби в них було бронювання, да, і вони розуміли, що вони можуть спокійно працювати, вони би далі приносили користь цій економіці. Тобто, це така штука, з одної сторони, да, в кожного є обов'язок конституційний, але з другої сторони, ми розуміємо, що війна, ти не можеш виграти війну чисто армією, да, у тебе ще має бути сильна економіка. Тобто, ну, якщо ти завтра перестанеш платити зарплату солдатам, чи в тебе не буде грошей закупити, не знаю, набої, да, там, амуніцію.
На амуніцію, боєприпаси.
Ну, то ми зараз бачимо, там Америка качає щось там з тою підтримкою, да, там Угорщина блокує там теж. І ми такі, а наскільки нам ще вистачить? Да? Тобто, ну, от коли там ще якийсь пакет вже зараз ми отримаємо, да, а наступний не погоджений, а боєприпасів не буде, ми чим будемо воювати? Тобто, якби в нас були набагато більші ресурси, чи в нас є, ну, ми б себе набагато спокійніше почували в цьому плані і, не знаю, і оборонку би відновлювали набагато швидше. Да? Відповідно, ну, я вважаю особисто, що економіка дуже важливий фактор, і про це треба думати. І я бачу, до речі, що зараз ніби якось, ну, в цю сторону рухнулися. Бо беремо, давай, хто там у нас найбільший по валютній виручці галузі?
Аграрії, експортери.
Айтішка. Аграрії вже на другому місці були.
Да.
Да. Айтішка, аграрії і, здається, металопрокат.
Прокат. Ну, вони були в східних регіонах більше, да, до війни.
Ну, да, тобто, умовно, вважаємо, що ми їх втратили. От ми граємо стратегію, да, типу, опа, у нас тут відвалилося. Ну, то ми маємо тоді оці галузі, які в нас заводять валюту, за яку ми потім купляємо патрони, да, ми їх маємо тримати. Відповідно, ну, треба дати їм якісь прерогативи, бонуси. Ну, Ну, не можна прямо от без розбору, давайте там зараз всіх програмістів на фронт. Окей, ми похеримо айтішку. Ми похеримо айтішку, ми похеримо діджиталізацію всіх інших сфер економіки, да? Тобто, ну, то саме, що у нас зараз там Мінцифра робить, там Дія, там, <laughs> да, й той самий Оберіг, а то його буде робити, що програмістів не буде. Відповідно, треба підходити до цього якось помірковано, з розумом. І от якщо ми можемо забронювати ключових спеціалістів, ну, для людини це прям, ну, дуже знімає от це якийсь блокер і дозволяє сконцентруватися на тому, що вона робить, більш якісно це робити, да? І придумувати, от, ну, в моєму випадку якісь проекти, які допомагають державі, да, там, пішла знову тривога, ракета, там, FPV і т.д. Ну, тобто, це важлива штука.
Важливо, і окрім того, що психологічно у нас людина знімає навантаження, да, ну давай так, на деякий час, на період, поки діє бронь.
Ну, да.
Але і з іншої сторони, це іде як і додаткова мотивація. Людина відчуває те, що вона є цінною для держави і для компанії, і це якась іде як додаткова мотивація для неї і дає стимул, ну, робити краще свою роботу і досягати щось, хотіти чогось досягнути.
Давайте так. Бронь є. Тобто, от ми отримали статус критичності завдяки тому, що ми резиденти Дія Сіті, грубо кажучи, там треба трьом критеріям відповідати, і це спрощує. Ну, плюс ми робимо важливі проекти, я думаю, це теж якось зіграло. Якщо ви працюєте на оборонку, наприклад, там ви виробляєте FPV, ще щось, там, здається, до 100% штату можна бронювати, у нас до 50% штату. Тобто, ну, це працює.
Ну, на загальних умовах. Да.
Це трошки туго, там треба погратися. Тобто, ну, не, да, затягується.
Ну, процес не швидкий, да, ну, він по часу він регламентований, але, ну, давайте всі будемо пам'ятати, що в країні йде війна, в принципі, ми там переживаємо періодично там ракетні обстріли, тобто це стреси для економіки і для всіх органів, які задіяні в тому, да, воно по часу довше займає, ніж мало би то займати, згідно тих нормативних актів, які прийняті. Але, ну, це процес робочий, він...
Є розмова про те, що Мінцифри там зробить, там є бронювання, ще щось. Я думаю, що це можна буде там, ну, в ідеалі там, через якийсь час в кабінет зайти і наклікати, да, там, продовжити, там, додати.
Так, це однозначно це спростить і цю саму процедуру і скоротить час на вирішення цих всіх питань.
Тобто, бо зараз, ну, навіть якщо там немає якоїсь корупційної складової, да, то це, ну, дуже якийсь бюрократизований, затягнутий процес. Це, ну, ти не знаєш, там, ти не знаєш, а тобі там бронь продовжить, да, там, а в тебе вікно буде, не буде.
Ти не знаєш сроків, так.
І це трохи, да, заважає. Ще бронь дає, виходить, право виїзду. От я виїжджав на веб-саміт, на зустріч з клієнтами, і це кльово, бо, ну, для IT-компаній це дуже важливо. Тобто важливо, щоб, не знаю, приїхати на ту конференцію, нагенерити нових лідів, потенційних клієнтів, там нові контракти, потім ці гроші завести в Україну. Тобто, ну, без цього, ну, от я читав звіти великих компаній, Прям для них це ще більш критично, ніж для нас. Да? Тобто ми там трохи переключилися на вітчизняний ринок і якось за рахунок цього ще навіть ростемо. А ті гравці, які були заточені от просто на експорт, то вони.
Ну, це як перекрити кисень у балоні.
Ну, в них була практика, коли команди їздять до клієнта, да, і там, не знаю, треба. Ну, от я якась здоровенна корпорація, у мене там команда 100 людей, і 10 з них з України. І я домовився, що там раз в півроку ці 10 людей приїжджають до мене в офіс, да, і от knowledge sharing, там ще якісь, грубо кажучи, не знаю, тімбілдинг, ну, і опа, і цього нема. Ну, я таки півроку почекав, рік почекав, півтора почекав. Слухайте, а знаєте, а давайте, от є, в принципі, ну, не гірші люди десь в Аргентині, да? І часовий пояс у них прикольніший, да? І літати їм ближче, і випускають їх, грубо кажучи. Ну, давайте об'єктивно це дивитися на речі. І що? І ми втрачаємо цього клієнта, да? І ці гроші вже йдуть не в Україну, а йдуть в Аргентину. А ці люди йдуть на ринок, грубо кажучи, да? І якщо, ну, ситуація, грубо кажучи, не покращується, да? Треба з цим дуже акуратно. Тобто хочеться, щоб якось, ну, помірковано до того підходили, не знаю, там сіли, порахували, да, зробили якусь стратегію. І не просто була стратегія, що давайте податки піднімемо, да? А ще як от правильно, ефективно розпорядитися тими ресурсами, які є в країні, тими компаніями. Ну, скільки у нас є? 2000 IT компаній, да? Ну, візьми зараз такого ключових людей звідти, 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 топ-менеджмент. Ну, давай не будемо там керівників, власників, от просто позабирай, 500 закриється, а далі піде ефект доміно, грубо кажучи, ті компанії десь офіс орендували, да? А той, ну, людина, яка здавала офіс, вона FPV-дрони збирала, да? Там, опа, він же не здає офіс, опа, у нього вже нема коштів на те, щоб робити FPV-дрони. Тобто така складна система зв'язків, і ти оце десь витягнеш сірничок, да, і тут в тебе цілий цей засипеться.
Все порушиться, так. Ну, треба ж розуміти, да, знаєш, це ці закордонні клієнти, гроші заходять в Україну, це податки, які сплачує сама компанія, це <clears throat> зарплати і податки, які сплачують самі працівники цих компаній.
Треба акуратно.
Потім ці ж гроші, вони так само вони йдуть в економіку України, вони купують їжу, вони купують якісь матеріальні цінності, там
Та вони вже крутяться тут, скрізь є якесь ПДВ, да? Ти 5 разів ті гроші прокрутив, ти їх, по суті, всі забрав.
і донатять. І донатять, давайте не забувати про те, що IT-спеціалісти, вони як свідомі люди, і ті, що в Україні українці, вони...
В середньому, якщо вірити звітам Притули, здається, чи хто казав, то $270, да. Трошки просіли донати, але, в принципі, один момент, да, донатити потрібно. Це прям, не знаю, наша щоденна буденна цей. Ми почали навіть викладати в сторіс, що ми донатимо регулярно на збори, підтримуємо хмельницьких IT-спеціалістів, як IT-кластер Хмельницький теж підтримуємо. Тобто, ну, це та діяльність, без якої ми не переможемо.
Я просто задумався на рахунок іншого, скільки вже людей поїхало, і вони то, да, і айтішників саме.
60 тисяч. Да, айтішники? Ну, давай з 300 тисяч, і ми розуміємо, що це не 60 тисяч джунів, да? Це...
І цікаво, який відсоток погодиться повернутися, якщо їм запропонують бронь.
Я дивився недавно якусь статистику, виходить, з кожним роком відсоток, який думає взагалі повернутися, зменшується. Тобто, ну, поїхали.
Ну, це логічно, вони асимілюються там, якщо вони поїхали там з дружинами, з дітьми, діти пішли в садочок, пішли в школу.
Да, може там якось спочатку дружини відправили, потім ще, потім вони об'єднуються. Да, і ти вже все, ти вже сідаєш. Оце так, ну, блін, я навіть не уявляю, це тако там взяти все, поміняти. Ти тут тих лікарів, стоматолога, педіатра, там якісь гуртки підбирав, тебе ніби воно все працює, да? І тут давай, по новій. Оренда, ще щось. Це ну, дуже важке рішення, але давай так об'єктивно, ну, на фронт піти теж страшно, і, в принципі, ну, багато людей робить вибір туди. Відповідно, ну, я думаю, що держава має про це подумати зараз ще в контексті нового закону про мобілізацію, де там скільки.
Ну, його там зняли з голосування, да, відправили на доопрацювання, але, ну, він буде.
Ну, але були розмови, що треба додати більше якоїсь мотиваційної складової, да, а не просто ти повинен, да, ти повинен і все, типу, трава не росте. Тобто, коротше, треба розумно до цього підходити. На цій веселій ноті, або не дуже веселій, так, пропоную завершувати цей подкаст. Пишіть, будь ласка, ваші коменти. До зустрічі в нових випусках. Надіємося, вам було цікаво. Трошки вийшло у нас затягнуто, може розіб'ємо на два випуски. Всім гарного дня!